Окрім орієнтованого порядку денного майбутньої сесії, члени президії облради розглянули питання, яке стосується перегляду та оптимізації діючих регіональних програм та їх ресурсного забезпечення. Поки що воно носить суто інформаційний характер, та на засідання регіонального парламенту виноситься не буде. Але проблема, що називається, назріла.
На сегодняшний день у нас в области работает, если я не ошибаюсь, шестьдесят две программы, э, требующих финансирования, по-моему, пятьдесят три или пятьдесят пять, ну, вот такое вот количество, в которых прописано финансирование, потому что э, часть программ не предусматривается финансирование, это такие чисто организационные программы. Эм, И вот э, я раз в квартал от соответствующих органов получаю письма. Объясните, пожалуйста, почему та или иная программа не финансируется. С одной стороны, задекларированное в самом начале нашей деятельности это уменьшение программ, а с другой стороны, ну и не хотелось бы так бездумно их э, уменьшать. Поэтому вот пошли по пути оптимизации.
Що стосується майбутньої сесії, то в її ході депутати проголосують всього двадцять шість питань. Перш за все внесуть зміни до регламенту облради.
Перша зміна – це те, що зараз в регламенті записано, що е, депутат л- е, лишається слова. А ким лишається? Тобто, ну, мається на увазі, що головуючим. Тепер вноситься, що тільки за, е, лишається слово тільки тоді, коли проголосує сесія. От. І е, друга зміна, е, така, яка це те, що з е, одного, по одному питанню депутат може виступати тільки один раз.
Не лише проблеми Куяльницького лиману, а питання по ньому винесено на сесію другим пунктом, турбують мешканців Одеси – замок Курису.
Он в ужасном состоянии, с каждым днем это состояние становится все хуже и хуже, и средств на его содержание, а тем более на реконструкцию в местных бюджетах нет. Поэтому, если будут желающие, ну, на сегодняшний день тоже это ж секрет Полишинеля, на самом деле, м, есть э, две фирмы, которые м, проявляют интерес к этому объекту, пока две, вот, э, поэтому путем аукциона и попробуем его приватизировать.
Також в ході сесійного засідання пропонується внести зміни до деяких раніше затверджених рішень, узгодити низку кадрових призначень і так далі. Сама сесія запланована на чотирнадцяте листопада.
Пути оптимизации количества.